п'ятсот дванадцятий день в Канаді, нуль сьоме, одинадцяте, двадцять четверте. Все правильно. Сьогодні класний день, сьогодні четвер. Прилетів скоро і багато чого зробив. Поставив тазик з водою, але не добрався до батареї, і батареї не гріють, бо у нас тепло, батареї не гріють, і вода так сильно не випаровується. Але нормально, випарилось трошечки з тазичка. <laughs> Треба буде поставити пізніше в новій квартирі. На нову квартиру я вже маю approve, вже оплатив damage deposit, потихесенько ще. Залишилось мені тільки подзвонити в електрику, за електрику і перенести мій аккаунт в нову квартиру і так само за інтернет. Перетягнути свій інтернет в нову квартиру. Тож, такі то справи. Зранку я сьогодні прокинувся перед будильником, знов сам. Зібрався і потопав на роботу. Пішов я через паркінг, забрав пляшки, виніс, все потихесенько відкладаю. <clears throat> Думав піти видрукувати накладні, але думаю, пізніше. Пішов на четвертий, зустрілись ми з Алексом, посиділи, попили кави і пішли. О, вже після того пішли друкувати заявочки. Видрукували, роботи багато не було. Алекс вирішив робити заявки, бо він вчора ще мав, вчорашні, кілька, які він не доробив. І я думаю, вже нехай робить, а я піду зроблю відкоси. Оці двері відкоси, що були зрізані внизу, я їх мав доробити. Все поприкріпляв, подорізав, і зашпаклював, зразу підсушив, щоб в той самий день зробити і не паритись. Можна зробити набагато краще, але це треба чекати двадцять чотири години хоча б. Раз, другий раз. Я вчора підшпаклював, зашліфував, сьогодні вже все, вистачає. Воно так не дуже гарно, але треба ще підмалювати. Ще раз. Я підмалював один раз, ще раз треба буде підмалювати, це вже завтра. І отак, часу воно трошечки зайняло, туди-сюди різати до обіду, плюс ще ходив, приходили майстри, поремонтували, один майстер прийшов, поремонтував один овен, е, плиту. А там знову цей подвійний елемент згорів, він приніс, поміняв, а в другій не тримає духовка. Духова шафа не тримає температуру і просто падає, там треба буде поміняти motherboard, плату головну, коротше. Отак. Е, та й, та й все. Пішов на обід, пообідав, хтось до мене дзвонив, бо мене витягував. Треба було щось зробити. Але нічого, я повернувся, доїв і далі пішов працювати. Помили квартиру мою вже нову. Тому потихеньку вже буду заносити меблі. Зараз у нас буде long weekend. Завтра в мене немає англійської, немає онлайну, так що я точно буду щось робити після роботи вдома. В суботу в мене куча планів. Трьох людей е, food bank. У мене food bank у нема, але я буду шофер.
Плюс вечірка тут. Ну, тут нічого страшного, тут я віддам ключі і все. А, і ще хочу з'їздити в церкву Володимира. Це буде в суботу. Завтра таке спокійне. Сьогодні в мене по планах зараз школа. Яка година? тридцять дев'ять вже за двадцять. Зараз школа. Напевно, будемо дивитись кіно. <laughs> Вчора здали останній тест, і нам вчитель включив кіно вестерн старий, старий. І цей. І сьогодні, я думаю, ми подивимося продовження. Треба взяти попкорн. Отакі от справи далі. А далі піду побігаю. Піду побігаю, покачаю прес і відпочивати сьогодні. Лахи треба поскладати. Фух, позихаю, капець. Попросив сьогодні охорону записати відео з спортзалу. Сподіваюсь, він запише. Вчора я був один, думаю, таке якраз буде не нормальне відео. Можна буде хоч змонтувати. Ну, я тим більше вчора зробив швидко, все за сорок хвилин зробив всі вправи. Дуже гарно позаймався. Супер. Е, прийшов зараз після роботи, їсти дуже не хотів, бо я на обід собі насмажив картопельки кубиками, плюс індуси кидали ці маленькі м'ясні шарики. Я їх кидаю до картоплі, і вони в аерфраї, прямо з картоплею. Я перше картоплю попсикаю олійкою, перемішую і зверху ставлю ці шарики, прям заморожені. І теж їх олією поливаю, і далі вони смажаться. Вже коли вже вони чуть-чуть підігрілись, просмажились, я вже тоді все мішаю і роблю так, як має бути, цілу мисочку зробив собі, зробив салатики, салатики окремо огірок, окремо помідор, окремо, <laughs> окремо салат, капуста. От, пообідав смачно і не хочу зараз їсти. Тому я з'їв диню. Прийшов, диня в мене стояла теж від індусиків. Класна, тверда і на смак як грушка. Така солодка-солодка, як грушка, і тверда, що аж хруп, хрупає. Не така м'яка, як е, сезонна літня. Класна диня, поїв і буду збиратись до цього. До школи. Купив я. Купив я псикалку. Іригатор. Це така фігня, е, псикати на зуби, чистити між зубами. Е, я свою купив за шістдесят з чимось доларів. І вона мені дуже подобається, класна штука. І в мене буде два туалети тепер, я хочу поставити в двох туалетах таку штуку. І я зараз купив нову за десять. Там просто нема насадок. А в мене насадок ціла куча на ту штуку, тому е, нехай буде. У мене тим більше коробка є. До речі, я можу продати коробку. Реально. В мене, по-моєму, збереглась коробка. Я можу продати ту, що я купив за десять, можу продати її набагато дорожче. Бо в мене є лишні насадки, якими я не користуюсь. Коротше, план є. Бо цю, що я купив, там ще в комплекті є одна така досить велика, а одна зовсім маленька. Але працюють вони одинаково. <clears throat> То може ту маленьку я собі залишу в запасному туалеті.
Так і буде. От. План є. То я її купив вчора, оплатив її і забув, що я її маю забрати. Е, сьогодні сама попросив, бо то я там недалеко біля нього, він же забрав. Подзвонив, що забрав. Сьогодні ще одну класну штучку знайшов. Ну, як сидиш за комп'ютером довго, під, е, в мене тут вікно, і воно трошки задуває, в ноги холодно. Тапочки треба брати такі теплі. Зимою точно буде свіжо дути по підлозі. То я хотів е, коврик з підігрівом. Але все одно верх такий, і мені попало сьогодні масажер для ніг. Це така коробочка, е, і вона з підігрівом. Оце поприкольніше. Плюс масаж ніг. Оце я собі взяв, теж дівчина продавала, я зразу оплатив. Кажуть, ну, попросив, чи можна її оплатити сьогодні, а забрати на вихідні. В суботу я буду в, тих, в тому районі, я заберу в неї. Каже, добре, та, все супер, я їй вже скинув гроші, в суботу головне не забути забрати. <laughs> тридцять п'ять доларів. Коврик з підігрівом теж так коштує. двадцять там, може, ну, за десять я не бачив навіть. Але це краще буде масажер для ніг. Тим більше ножки помасажувати. Блін, на масажер треба лягти для спини. Ну нічого, старість. Сьогодні продав ще, ми відклали були такий диван, софа, столик шкляний і крісло, армчер таке велике, ну, з одного комплекту. Пішло воно, вони вторгували за сто п'ятдесят доларів. Це дуже дешево, але воно після кота, воно все в шерсті. Хоч не поцарапане, оце, що, бо решта все було поцарапане. Подерте, оці крісла, що я тут поставив для Артура, вони в чохлі, але вони подерті. Добре, що ті диванчики не подерті, десь були ще нові. Тож забрали, там нам треба розділити на трьох, буде по п'ятдесят доларів. От. І ніби все. Не буду затягувати. Гарний сьогодні день.